Добрий ранок, друзі. Сьогодні, бачите, зранку сонце, слава Богу. Дощ обіцяє тільки після обід. Бо я на днях знімала, коли було пасмурно, було от такий дурдом був тут. Все шаталося, як завжди, вітруга. І відео не дуже таке яскраве вийшло. Вирішила перезняти по новій. Ось такий в мене красунчик бігліп. Білюсінький, білюсінький. Ось так і збоку буду показувати вам, і здалека, і зблизька. Ось там сонечко попало, ось такий в нього, така в нього губка, така в нього борода. Гарнюня великий-великий. І він має аж дві гілочки. Бачите, ось він і наверху іще. Так, рядишком іде моя красуня, не, ну незамінна, ну незамінна. Лізар Дюшес. Ох, і красива. Друзі, дивіться, я ж вам розказувала, що вони в мене трошки були підмучені, я їх залила. І серединка листочків почала деформіруватися. Зараз я вам покажу, якщо десь знайду, покажу, як в нього деформірувались листочки. Тому вони зацвіли в мене пізніше, ніж звичайно. І, але ж головне, дивіться, дали на одних, ну, дивіться, ага, тут дві. А вон у мене, он видно, якщо я вам, он, бачите, як я залила, он, бачите, що робиться, коли залєш, он листочок отакий. Але ж дав ось дві гілки, ось така і така, і от так ловко цвітуть. Це в мене Лізард, Лізард Дюшес. Ну, звичайно, якби на нього сонечко впало, то було б ще красивше. Ну, де тут сонечко? А ну-ка, ще занавіску трошки одихилю. Ось, дивіться, як вона на сонечко, яка гарна. Ну, сонечко повернулося на праву сторону і стало <laughs> трошки мене на бочок. Рядишком моя теж любімка Тінкельбель Кіс, теж біглівчик ось такою губкою. Ну, не хочуть вони показуватися, ну хоч ти як. Ой. Ні, треба їм яскраве сонечко. Е, рядом іде бамбула, та, що сильно ароматна, дрібнюсінька. Ось дрібнюсінька, дрібнюсінька. А ну я зараз попробую вам включити світло. Вроді трошки світліше. Я ще підключила і світло, побачимо. Такий в нас красивущий бігліпчик Тінкельбель Кіс. О.
О, отак, отак гарно видно. Ну от, моя бамбула, тут її аж дві гілочки. Друзі, цвіте ж вона дуже-дуже давно цвіте. Вона дрібненька така квіточка, але яскрава, жовтенька з червоними крапушками. Ось така починає вона більш така темна, а далі вона світлішає. І пахне. Гілочок у неї, дивіться, скільки на гілочок. Наліво і направо по три гілочки на одній гілочці, навіть чотири гілочки на одній гілочці. Так, оцей такий зелененький в мене бігліпчик, давно вже в мене росте. Це ще ми з дочкою покупали ще в чотирнадцятому році, як сюди заїхали. От. А те, ось, дивіться, пустила стрілочку, то в мене реанімашка, оцвіташка із Sky Орхіда. Купила їх, оце, бачите, ложечку поставила, щоб не забутися, що це невідома яка кошечка в мішечку. Але вона пустила стрілочку, і тоді побачимо, що ж там. Так, пересадила, вон стоять бігліпчик великий, отримала, він стресунув. І як перецвів, то я його бистренько пересадила у звичайний горшечок, непокупний. Тому вони в мене тепер всі в горшечках на цьому підвіконні стоять. Ось таке віконечко. Там, вон, бачите, ще один є едюкшн, теж з бутончиками стоїть. Ну, побачимо. Цей вже Спічес Елегант уже відцвітає, якщо ж він з Нового року цвів. Скільки ж йому вже треба цвісти. То в мене ягуар півтора року цвів. Ось такий Спічес Елегант, він от такий, ну, так. Ладно, переходжу я на це віконечко. Це тут буде знову темніше. Так, своїми драценками. І ось переходжу на це підвіконня. Ось вам збоку показав, це другий бік, це західна сторона. Ось цвіте манго. Ось які, так, як вам показати те манго. Ось отакі квіточки в манго із розовими краплинками. Жовточки. Цей жовточок, цей жовточок, а тут запах стоїть. Мабуть, оцей жовтенький пахне. Щас понюхаю. Так і цей пахне, цей жовтий крупний листочок рядом із манго. Манго наверху. Теж дивіться, це його домашнє цвітіння. На двох гілочках по, по дві гілочки вийшло в нього. А у цього, якого ми, ми купляли з дочкою, теж дуже давно. От у нього тут три гілочки, друзі. Багато. Ось уверху гілочка.
Он там посередині гілочка. І отут. Он цвіте в мене троянда, он плетиста. Так, ну неважно. Джорай. Це теж старожил в моєму домі, старожил. Розовенький. Ну-ка, покажись, покажись. Так, там виглядає Роксана. <laughs> Сама показалася в кадрі. Отака. А це Джорай. Фіолетовий з білою кайомочкою. Отакий Джорай. А от іще чизкейк. Розцвів каскадом. Дивіться, наліво гілочка пішла, багато квітів, і направо. А ось так я їх зам-, замочила. Вон дивіться, бачите, що деформірувався середній листочок, той, що повинен був виходити, а він отако деформірувався. Оце, що значить, я залила, в прошлому році ж велика спека боя, ета, була, я боялася, що вони засохнуть. І я їм наливала десь на палець сюди водички. Це вони стояли в мене в поддонах, то маю трошечки настояна кайомка грязі такого типу, тож вода така йде. Так що ось такий чизкейк. Величенький, гарнюній. І от така водичка. Орхідеї краще не полить, не долить, чим їх перелить. Отак, вони спеку переносять краще, ніж вода. Ось так, друзі, дивіться, таке моє віконечко збоку, зі сторони. І зараз перейду ще на третє віконечко. Так, тут у мене, бачите, сонечко трохи, це ж вам показала бігліпчики, біленькі. О, Тінкельбель, кіс любимий, мій зелененький, ось чисто зелений. І оця красуня. Ой, красунечка, красунечка моя, красунечка. Так, перехожу. Вони навіть не відключаю, що рідко буває, що я не відключаю камеру. Ось дивіться, яка крупна, прикрупна орхідейка. Це синок приніс мені сюди, видно, подарунок був для жінки, а вони завели котика, котик якийсь дикий, кидається на квіти, поцарапав їх. От, і я їх, он, бачите, які поранені листочки, і от я їх всі тут вихажую. Це один і другий десь був. Отака квіточка крупна. Рядом у мене є Клеопатра. Друзі, нарахувала більше тринадцяти квіток. Теж цвіте каскадом.
Ось дивіться, моя Клеопатра, любима Клеопатра. Бачиш, не, ну що ти зробиш, не таке світло. Може, прийдеться ще раніше. Завтра встати, вам іще одне відео зробити, переробити це. Ось не показує Клеопатра свою красоту. Ну, ось так. Ось так, друзі, дивіться. Така Клеопатра. Давно це ж теж купляла в Sky Orchid у фірмі. І вчора, кстати, вони привезли мені ще дві орхи. Орхи від цвіташки. І, звичайно, вони ж дешевші. Буду їх знову доглядати. Рядишком пірат Пікоті. Цей пірат мені зовсім в цьому році учудив, дав стрілочку серед листків. І я питалась її підтягнути, вирівняти, ага, він почав ламатися. То я його залишила, як, я, як є. Але ж дивіться, скільки розцвіло, трошки хоч і тріщало там, то, ну, живий. Думала, що не виживе, але живий. Пірат Пікоті. Ось отакий. Отакий в мене пірат. Ох, як гарно видно вам. Так, друзі мої, а це все ба, е, Бальбіна White Velvet. Ось покажу і погляньте, що робиться. В неї тут раз, два, три величезні цвітоноса. На кожному цвітоносі по дві гілки. Ось, дивіться тут, допустим. Ось о, один цвітонос і дві гілки. Так, ну, ну-ка, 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 красунька, давай, давай, давай. Отак тебе поверну. Отакий. І це вже цвіте, я вже не пам'ятаю навіть скільки місяців. Отак. Дивіться, бачите, на, на кожній гілочці по дві гілочки іде розгалудження. Отакий красунчик. Як же ж вам його отак, отак, отак. Бачите, яка краса. Яка краса, друзі, це все. От, і розцвіла моя. Е, так, щас, щас, ред. Подивилась правильно, ред сезам. На неї трошки сонечко падає. Може, попробую повернути. Ну, бачите, ось. Так, так, так. О, так, ось дивіться. Це ред сезам, друзі. Високий, високий. Настоящий бігліпчик. Не подобаються мені малюсенькі квіточки ці орхідеї. В садочку малюсенькі я люблю, а орхідеї я люблю такі великі, красивущі. Ну, тут у мене вікно не пахне. То два вікна з квіточки пахнуть, От так ми колись із дочкою ходили по епіцентрам, бо тільки ж перші квіти появилися в епіцентрі. І слухали, яка пахне. І, бачите, без назви купляли, і вона в мене таки та зелененька пахне. Ось так це вікно. Ось так виглядає. О, дивіться, яка гарна. Ну-ка, щас я. Ага, ні. Збільшила, але так. Ну-ка. Там ще квінкіс цвіте. В цьому році скромненько. Але ж він теж реанімашка, друзі. Це мої квіти реанімашки. Отакий квінкіс. Так, як залізти туди? Заважає мені щось тут. Так, так, так. О. От така квіточка в квінкіс. В крапочку. Така гарнюня. Ну-ка, цей ще раз повернуся з цього боку. Може, тут буде видно. Ану, о. Ану, покажись, покажись. О. Отак, гульчитай, гульчитай, відкрий личко. Ну, ну що ти спряталася, що ти спряталася? Я ж тебе хочу показати усім, яка ти в мене красунька. Ну-ну, покажись, покажись. Ой, баба Ніна, о, <laughs> найшла. <laughs> Відійшла, найшла, як його показати. Отаке красивуще. Так, друзі, ну що ж, три вікна цвітущі, четверте вже відцвітає. Не буду вам показувати. От строманта моя підняла молящіся ручки вгору. Так, алоказія огромна. Четвертий листочок відсушує, як завжди. Три листочки. Але ж бачу, що воно, дивіться, пускає ще дітки. Раз, два, три. Три дітки. Можна ще відсаджувати. Ой, там столик мій з пересадками готовлюся. Знову ще декілька пересадок зроблю. Отак, друзі, це моя орхідейна кімната. Ось як заходжу, тут і запахи стоять. Ну що ж, чекайте слідуюче відео. Не тільки із саду, но і з дому. До побачення, мирного дня вам, друзі!